Початок березня, зима вже відступила, хоча трішечки є ще сніжочок. І вже саме-саме пора підрізати свої рослинки, особливо лаванду. Поки ще не почався сокорух, треба встигнути це зробити. І зараз постараюсь коротенько вам розповісти, показати. Подивіться, якщо її підрізати своєчасно, якими вона шапочками росте. Така кругленька, красива. Постараюсь звідси показати. Ось такий має вигляд. Так що стригти треба обов'язково. На кожній гілці лаванди є такі сплячі бруньки. Або навіть такі не сплячі, ось видно такі маленькі паросточки. І можна підрізати, і навіть не можна, а треба коротенько. Зараз буду показувати. І з цих брунючок вона активно піде в період вегетації. Саме перше, що треба зробити, спирт та обробити ваш сікатор. Обов'язково. Трошечки сюди і трошечки сюди. Можна працювати. Залишаємо самі такі основні оці здорові гілочки, стовбури, якщо можна так сказати. І беремо коротенько. Ось наша гілочка. І ось є така брунічка, листочків, брунічка є навіть там всередині. Ну, думаю, видно. І чекаємо. Вам може здатися, що це знущання над рослинкою, але ні. Лаванда це дуже полюбляє таку кардинальну підрізку. Ось дивіться, зрізав я тільки що гілочку. Ось так воно було. Наче це просто якийсь триндець, да? Просто гілочка. Дивимось ближче. А ну-ка. Раз, два, три, чотири. І вон п'ять, шість. Ідуть такі почки. І з них бруньки. Пробачте. І з них потім піде сюди така шапочка. Так що це не знущання, але треба дивитись все одно. Де є ці бруньки, де нема. Та і, в принципі, як не начікай, вона завжди піде. Навіть усьо, я зараз теж буду зрізати оцю верхівку. І ось, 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 ось. І он знизу також є такі бруньки. Ми це відрізаємо, і вона стимулює, коренева система є, і потім на ці бруньки піде вся сила, і вона буде добре наростати. Як кажуть, побач різницю. Не стрижене, і тут бам, лисі.
Триндець, да? <laughs> Все буде добре, все наросте, все буде чітко.